В цьому відео я хочу звернутися до міст, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту: Суми, Запоріжжя, Харків, Херсон, Миколаїв, Одеса, багато-багато, Конотоп. Люди, які там проживають, вони щодня перебувають під обстрілами, вони постійно під небезпекою. А там і діти, і літні люди, і люди, які щодня ходять на роботу, лікують, навчають, бізнеси мають і так далі. І якось так вийшло, що в інформаційному просторі про ці міста менше інформації. Коли йдуть удари по Києву, от як сьогодні, то всі говорять про Київ, про удари по Києву. Дніпро часто піднімається питання, дуже тяжко в Дніпрі. Львів, там, Тернопіль, якщо удари є, то всі говорять, тому що це не часто відбувається, слава Богу. І є міста України, де, ну, можна відносно там спокійно жити, якщо у вас є відстрочка або, ну. Але ось є міста, які постійно під обстрілами. От, наприклад, Запоріжжя. Запоріжжя вже добу під атакою різних видів озброєння Російської Федерації. Добу. В них вчора о 20:30, чи щось таке біля того, включили сирену і з того моменту постійно утюжать. Зараз 19:52. Коли це відео ви дивитись будете, то це вже буде доба. Доба, як Запоріжжя знаходиться під обстрілом. Ось буквально півтори години тому прийшла інформація про те, що від удару Російської Федерації загинуло двоє молодих людей. Повідомляють, що їм було по 18 років. Хоча інформація потребує уточнення, хто із Запоріжжя володіє інформацією, напишіть в коментарях, хто ці люди були, як вони загинули, чим займалися. Обов'язково залиште про них хоч якусь пам'ять. Нехай хоч хтось прочитає і про цих ще дітей, власне, хоч щось будуть пам'ятати. Причому ці молоді люди, вони не виїхали, а вони виїзні. Вони могли виїхати, там хлопчик і дівчинка. Вони могли виїхати. Але вони залишились в місті. Вони жили в своєму місті. Вони вірили в те, що мир прийде і вони будуть далі розвивати своє місто. Відео я скинув в Telegram-каналі. От, власне, що там відбувається, ось ви бачите самі.
Страшний удар. Удар прийшовся в спальному районі по скупченню людей. І хоча Російська Федерація буде сьогодні знову розповідати про те, що вони вдарили по об'єктах критично важливих для Збройних сил України, а 18-літні двоє людей як загинули. Ось це відео я записую з дві мети. Перша мета – це от привернути увагу до цих міст. А друге – це я хочу попросити мешканців цих міст бути більш активними в коментарях. В мене, в інших каналах, будь ласка. Громадяни інших міст сьогодні мають часто мало віри й надії. Я дуже хочу, щоб ви писали, щоб ви ділилися своїм досвідом. Це дуже важливо, тому що ваш досвід унікальний, тому що те, як ви живете, і те, як ви фактично своїм місцем перебування підтверджуєте віру в Україну, це дуже важливо. Тому що багато людей, які далі від фронту, багато людей, якраз впускають руки. І ви, які там перебуваєте, ви часто якраз і можете підтримати тих, хто трошечки, падає духом подалі від лінії фронту. Ви на своєму прикладі можете говорити: я з Запоріжжя, я з Сум, я з Конотопа, я з Харкова, я з Одеси і так далі. А далі продовжуйте свою історію. Це дуже важливо. Я хочу, щоб вас чули, я хочу, щоб вас бачили. Я хочу, щоб ви своїм прикладом показали іншим українцям, які чомусь, ну не чомусь, ми розуміємо чому, але я хочу, щоб люди, які дуже паніку включають, щоб вони поряд з вами, їм було трішки, напевно, навіть соромно говорити ті речі, які інколи зараз громадяни говорять. З повною шаною до вас і даю і платформу, і закликаю вас робити це. Бережіть себе.